Конференція на тему «Переломний момент. Журналістика і тотальна війна за правду» відбудеться у Бучі 10 травня. Про журналістику під час війни та проблематику журналістських розслідувань розповідає Євген Заславський, виконавчий директор Media Development Foundation, та Анна Бабінець, засновниця і редакторка «Слідства.Інфо». У студії працює Руслана Кравченко. Починаю з питання до вас, Євгене. Це вже друга конференція, яка відбудеться в Бучі. Які питання і проблеми журналістики обговорюватимуться цьогоріч і наскільки вони відрізнятимуться від тих, про які говорили минулого року?
Вітаю вас. Минулого року в нас була конференція в Бучі, вона була першою, і це була відповідь на запит журналістів, запит суспільства на справедливість, на те, щоб зрозуміти і опрацювати все те, що було в Бучі. Ми хотіли проговорити цей саме журналістський досвід, як ми висвітлювали Бучу, що треба зробити, щоб Росія була покарана за це, що треба зробити журналістам, щоб допомогти системі, яка буде притягати росіян до відповідальності, як розслідувати росіян. Цьогоріч ми будемо говорити більше про такі внутрішньожурналістські проблеми, бо ми знаємо, що рік для журналістів почався не дуже, особливо для журналістів-розслідувачів. 14 січня до Юрія Ніколова прийшли молоді люди, які запросили його до лав Збройних сил, так би мовити. Ну, його не було вдома, була вдома тільки мама. От, і вони її потурбували, і цим потурбували сильно його, і потім виявилося, може, ви бачили, журналісти Житомир.Інфо, здається, зробили інтерв'ю з одним з хлопців, який сказав, що ними керували з СБУ. Потім за 2 дні, і ми подумали, що це вже якась черга, вийшло відео про журналістів Бігуса.Інфо, і де за ними було незаконне стеження. Бігуси зробили шикарне розслідування цього кейсу. Я сподіваюся, що слухачі Громадського радіо дивилися це розслідування. Воно і веселе, і не дуже для журналістів. По цих двох кейсах ми вирішили, що це дуже схоже на системну роботу влади проти журналістів, особливо проти журналістів-розслідувачів. Нам, як цеху, який намагається все-таки показувати ту картину дня, яка реально відбувається в країні, щоб кожного слухача, глядача була можливість оцінити те, де ми зараз знаходимося, і прогнозувати щось, щоб в нас була впевненість в завтрашньому дні, в тому, що ми зможемо завтра повести дітей до школи, або в наступному місяці в нас буде зарплата. То це пряма, пряма загроза така журналістам-розслідувачам, і ми хочемо обговорити це і як ми можемо протидіяти. Плюс нещодавний кейс, я думаю, що Анна Бабінець краще про нього розкаже щодо Слідства інфо, коли їхнього журналіста запросили до військкомату просто посеред ТРЦ і суто прицільно його. То от журналістика і тотальна війна за правду буде ключовою темою, ми будемо обговорювати в основному це питання тиску на журналістів.
Тоді питання до Анни Бабінець і щодо ситуації, яка сталася з вашим журналістом Євгеном Шульгатом, і щодо того, що ви будете спікеркою першої панелі, яка матиме назву «Стан журналістських розслідувань під час війни». Анно, які вони, ці розслідування під час війни, з якими ви проблемами стикаєтесь? І по цих трьох кейсах, які назвав Євген, це Євгеній Шульгат, Бігус.Інфо і Юрій Ніколов, вже зрозуміло, що влада працює проти журналістів-розслідувачів. Яка ваша робота нині і які ви проблеми будете піднімати під час першої панелі?
Ну, дивіться, чесно кажучи, чомусь влада вважає журналістів-розслідувачів та й взагалі незалежних журналістів ворогами.
Так.
Так тривало завжди, і, на жаль, під час війни цей наратив, який ретранслює нам влада, не змінився. По цих перелічених кейсах ми це знову-таки бачимо. Я хочу сказати, що ми не вороги. Ми у свій спосіб, професійно роблячи свою роботу, допомагаємо будувати, зрештою, успішну державу. Бо успішна держава – це там, де суспільство може контролювати владу. І ми, журналісти, є такою складовою, якої не можна позбутися в цьому. Та? І я розумію, що владі незручно дізнаватися про себе якісь речі, про те, що там генерал СБУ купує за мільйони доларів квартиру під час війни. Це незручно. Хотілося, щоб не щоб цього не було, щоб про це не розповідали. Да? Ось тут от відбувається така, тобто не хотілося, щоб цього не було, а щоб журналісти про це не розповідали. Тому, звісно, наші історії некомфортні, влада використовує будь-які способи тиску. Це було і до повномасштабного вторгнення, бо ми ніколи не робили комфортних для влади речей. Але зараз у влади з'явився додатковий важіль тиску – це повістки, це ТЦК, це або звинувачення в ухилянстві, або цілеспрямовані вручення повісток певним незручним журналістам, незручним редакціям. Ми знаємо про такі випадки на регіональному рівні, от на центральному рівні. І, на жаль, дуже-дуже, дуже-дуже сумно, що під час війни влада займається такими речами, а не наближує нашу перемогу, що є безпосередньо прямою роботою влади, зокрема, і боротися з росіянами, і ефективно витрачати гроші на це і зусилля. А от витрачання зусиль на стеження за журналістами, на переслідування журналістів – це неефективне витрачання грошей українців і зусиль влади під час повномасштабного вторгнення. Тому, якщо так коротко, то ситуація не дуже, влада не розуміє, що ми разом будуємо успішну країну, а не заважаємо їм. Хотілося, щоб зрештою це стало зрозумілим, бо саме так будується демократія.
Анно, якщо ми говоримо про те, що журналістика, наша професія в Україні зараз – це журналістика зміни, журналістика рішень, чи вдається її робити зараз якісно? І що змінюється з часом? Тобто настає все більше проблем, постає все більше якихось викликів. Чи все-таки, можливо, з часом ми більш звикаємо до ситуації і робимо свою роботу, цю роботу можемо ми робити легше?
Я не думаю, що ми можемо робити роботу легше. Та? Те, що коли почалося повномасштабне вторгнення, це для всіх нас було суттєвою зміною роботи, не говорячи про те, що ми кожен день хвилюємося за своє життя, за життя своїх близьких. І тому, насправді, ну, не буває, завжди здається, що настануть легші часи для журналістики. Насправді їх ніколи не настане, на мою думку, тому що завжди будуть якісь нові виклики, і нам для того, щоб з ними боротися, я думаю, що треба гуртуватися спільнотою і разом висувати свої вимоги, приймати свої рішення. Тому я не можу сказати, що стає працювати легше. Раніше я вірила, що так буде, але так не стається.
І саме для цього і проводиться конференція в Бучі, для того, щоб ми обговорювали ці проблеми і разом шукали якісь, можливо, виходи з ситуації. Євгена, ви також зазначали, що будуть обговорюватися і інші питання проблематики роботи журналістики, зокрема, це робота із лінії фронту, про те, що ще нещодавно журналісти взагалі не могли потрапити на південь України. Зараз незрозуміло, як буде за умови нового речника півдня командування. Які ще питання, можливо, будуть обговорюватися, які ще панелі будуть на конференції?
Так, ви абсолютно праві. Ви про ОК «Південь». Ми якраз запросили Анну Калюжну з Бігус.Інфо, бо вона відіграла таку ключову роль в тому, що Речник помінявся, і ми всі сподіваємося, що на краще, що доступ буде більший. Та, очевидно, що в журналістів, які висвітлюють лінію фронту, проблем не менше, ніж, ну, не менше, а більше, ніж журналістів, які тут в тилу. Тому в нас буде от присвячено конкретно цьому, конкретно цим питанням панель, де виступить в тому числі Євгенія Китаєва, воєнкор Радіо Свобода. Десь пару місяців тому, поки Євгенія записувала інтерв'ю з інструктором, позаду них прилетів снаряд і поранив фактично героя, якого от вона писала. І це дуже таке героїчне відео, де ти бачиш, що паніці піддаються всі навколо, в тому числі і військові, а добре треновані журналісти одразу йдуть за аптечками, надають першу невідкладну до приїзду медиків допомогу, витягають цього хлопця. Це неймовірна робота, неймовірний якийсь зібраність Євгенії. Я щиро пишаюся, що в Україні такі журналісти, такі журналістки. Це неймовірно. Також буде Ксенія Савоськіна з Громадського, яка теж не вилазить з лінії фронту, шикарні репортажі привозить. Стас Козлюк, ну і Дмитро Лиховій як представник, офіцер, який займається зв'язками з громадськістю в ЗСУ. Тобто про те, як ми можемо налагоджувати цю роботу і був би більший доступ, бо дійсно все не може триматися тільки на добрих зв'язках, бо має працювати теж і система доступу. Також в нас буде панель, де ми будемо презентувати дуже хороші, одні з найкращих робіт, які в цьому році зробили журналісти, в тому числі і журналісти-розслідувачі. Це Олеся Біда з фільмом «Діти для Путіна» від The Kyiv Independent, Яна Корнійчук зі «Слідство» з фільмом «Його теж», Валерія Єгошина, це економічні розслідування схем, Інна Білецька з Суспільного. Тобто програма буде доволі насичена, і я сподіваюся, що дуже закликаю журналістів реєструватися, бо в нас ще є кілька днів і приходити на конференцію.
Так, до 3 травня триває цей відбір на конференцію, реєстрація, точніше. Яка кількість представників ЗМІ вже зареєструвалася і чи буде ця кількість більшою за торічню? Минулого року було 300 представників і представниць ЗМІ, так, наскільки я пам'ятаю?
Ой, а я не пам'ятаю. Добре, що ви подивилися. Да, ми розраховували минулого року на 300 людей, може було трошки більше, але, ну, це враховуючи команду.
Так.
Цього року розраховували на 350 і маємо десь близько 600 реєстрацій. Звісно, що зможемо підтвердити не всім, бо ми, як громадська організація, яка несе таку роль, ми ще й оплачуємо приїзд до Києва, тобто це як люди, які співпрацюють з організацією. Ми навчаємо журналістів на локальному і гіперлокальному рівні, і це для них можливість попрацювати, поспілкуватися з колегами, в тому числі з The Economist, Washington Post, Слідством, Українською правдою. Тобто це така в хорошому плані ще й велика нетворкінгова конференція, де ми всі зводимо годинники, а ще й підтримуємо один одного і питаємо, як ти тримаєшся, тому що, ну, робота дуже важка, і ми знаємо, що цей рік він такий не спринтерський, да? Він марафонський, і всім важко, і треба розуміти, що, ну, нам переходити на нове коло, і хочеться підвищувати темп, підвищувати витривалість нашу, а не тільки говорити, що всі вигоріли, всім важко.
Так.
І це. Тобто ми хочемо, ну, типу, дати це надію і натхнення людям, які працюють не там, де такий добрий захист ППО, як в Києві чи там в великих містах.
Чи будуть на панелях виступати іноземні журналісти і ділитися якимись своїми роздумами на тему проблематики журналістики в Україні?
Так, є панель, яка присвячена проблемам такого іміджу України або там інформаційного потоку України за кордоном. Всі розуміють, всі говорять про цю глобальну втому. Може, це не втома, але, ну, типу, журналістика, вона про нову інформацію, і дійсно в нас настільки перенасичено. Ми кажемо, що жодна система судова не може обробити стільки кейсів, ну і жоден мозок не може обробити стільки болю, стільки інформаційних привідів, які у нас є щодня, на жаль. Тому є панель з міжнародними журналістами, де ми будемо говорити, як саме їм допомогти висвітлювати, робити менше помилок, висвітлювати Україну. Буде Ізабель Крушинян з Washington Post, вона шеф-редакторка українського бюро, буде Петро Андрусечко, великий друг України, і його не так дуже навіть люблять в Польщі, бо він завжди на позиції України. Олівер Керрол теж людина, яка працювала і в Москві, і в Києві, і може і робить цю важливу внутрішню роботу по розумінню тому, що дійсно вони дуже багато раніше помилок припускалися, коли дивилися на Україну через призму Росії, через призму російської адженди. От. Ну і модерувати цю панель буде Дарина Шевченко з The Kyiv Independent, яка дуже-дуже добре розуміє міжнародний контекст, постійно його відстежує. Ми знаємо, це наш голос для закордонної аудиторії.
Анно, до вас питання, чи співпрацюєте ви у своїх розслідуваннях з іноземними журналістами і, можливо, чи берете від них якісь кейси роботи саме з владою?
Ми багато років співпрацюємо з іноземними журналістами, тому що слідство представляє в Україні OCCRP, це міжнародна мережа розслідувачів, і ми насправді є частиною міжнародної спільноти журналістів, і наші історії з України, і історії, в яких брала участь українська частина, вони зазвичай дуже потужні. Ми багато працюємо з журналістами. Щоправда, коли почалося повномасштабне вторгнення, ми переважно розповідаємо для міжнародної історії, разом з іншими колегами про речі, пов'язані з війною. Зокрема, робили великий такий мультимедійний проєкт, власне, про Бучу, він називається «Банальність брутальності», можна знайти. Це там ми розповіли про будинковий чатік, в якому люди на початку повномасштабного вторгнення, коли Буча була окупована, чатік одного будинку, де сусіди між собою спілкувалися і шукали там загублених котів, дізнавалися про загиблих родичів. Ну, і це насправді дуже драматичний чат. І ми про це зробили таку міжнародну історію з допомогою наших колег з OCCRP. Ми оформили це в такий красивий, цікавий медіапроект, і він отримав нагороди. І дякуючи, насправді, ну, ці всі міжнародні майданчики нам потрібні також, щоб не тільки ми всередині України варилися в наших історіях, щоб наш голос і наші історії були почуті назовні. Тому, от, власне, зокрема, OCCRP і цей майданчик, ну, ми розглядаємо як там допомогу іноземних колег розповісти наші історії так, щоб вони були зрозумілими міжнародній спільноті. Тому ми, звісно, працюємо і в якихось дрібніших історіях допомагаємо, якщо колеги просять з інших країн там знайти, бо ми тут маємо кращий доступ, просять знайти потерпілих, просять знайти правоохоронців. Все, що від нас залежить, ми сприяємо, допомагаємо, бо розуміємо, що Зараз, на жаль, Україна уже не на перших шпальтах світових медіа, хіба речі пов'язані з переслідуваннями журналістів. Про це, звісно, говорять у світі, в світових медіа. А те, що у нас відбувається, все менше і менше про це говорять, тому ми, звісно, шукаємо всі можливості зробити спільні розслідування, спільні історії, спільні дослідження воєнних злочинів, бо це насправді суперважливо. І от наш останній фільм про сексуальне насильство щодо чоловіків, який Євген згадував, також про це ми зробили англомовну історію, цей фільм переклали вже англійською, іспанською, інші колеги нас просять розповісти, бо це такий специфічний, дуже важкий злочин щодо сексуального насильства, вчинених росіянами щодо українських цивільних чоловіків. Ми зібрали історії про це, і такі речі іще якось про це міжнародна аудиторія дивиться, і ми всіляко сприяємо, щоб про це говорили, і про воєнні злочини, які відбуваються у нас, все, що від нас залежить, там, звісно, робимо, працюємо з колегами за кордоном.
Так, я пам'ятаю цю історію про будинковий чат вулиці Яблунської, будинку під номером 17, і саме по ньому було дуже зрозуміло, як люди жили тоді під час окупації, по всіх їхніх повідомленнях і всіх проблемах. Євгена, останнє питання до вас. Чи буде цьогоріч обговорюватися Буча, чи все-таки для нас постали нові виклики? Тому що минулого року багато говорили про Бучу, багато говорив Євген Спірін, який тут працював, який зробив дуже багато для того, щоб жертви російської агресії були опізнані, і зараз він доброволець. Як цього року? Чи буде обговорюватися Буча?
Та, мені здається, що про це варто говорити, бо, на жаль, наскільки я розумію, то ті справи, які є по Бучі, вони не розслідуються в першу чергу, вони не розслідуються як надважливі. Ми розуміємо, що це питання потрібно далі піднімати, бо, на жаль, наша система влаштована так, що вона більше інертною і керованою є, ніж справедливою. Та? Тому про Бучу обов'язково так ми будемо згадувати.
Це була розмова з виконавчим директором Media Development Foundation Євгеном Заславським та засновницею і редакторкою «Слідства.Інфо» Анною Бабінець. У студії працювала Руслана Кравченко.